Орієнтуванні.
Якщо ви не будете пред'являти документи, я вам ще раз кажу.
Я сказав, можете не затримайте мене.
Ваші дії будуть розцінені як злісна непокора законній вимозі поліцейського.
Я не супротивляюсь даже, я кажу, що я не хочу надавати.
Ну так пред'являйте документи, перевіримо, далі будемо спілкуватися.
Я щось порушив. Я щось порушив.
Керували транспортним засобом з номерним знаком, що йому належить.
Я керував?
Так.
Ну покажіть мені, що я керував. Докази. Де? То, що я Ви не перейдете розгляд справи, бо я нічого не порушив.
Перейдемо до розгляду справи, будемо оцінювати докази. Зараз ви зобов'язані пред'явити документи до огляду на законну вимогу поліцейського.
Я не зобов'язаний, я не був за рулем, я підійшов. Вона незаконна.
Ще раз вам кажу.
Я порушив правила дорожнього руху?
В разі вашої незгоди ви можете оскаржити.
Я сказав, ви можете мене затримати зараз. Їдемо в відділок.
Документи, будь ласка, до огляду.
Ні, ніхуя, так не буде роботи. Ми їдемо зараз.
Ще один матюк, ви будете притягнуті до відповідальності за дрібне хуліганство.
І що буде? Все добре, я не дрібний хуліган.
І злісну непокору законній вимозі поліцейського. Дрібне хуліганство ви вже вчинили, і якщо ви не припините, ваші дії будуть розцінені як злісна непокора законній вимозі поліцейського.
Ага. Добре, все, я більше не матюкаюсь.
Ще раз сказав, протокол по 173 буде складений.
Я ж сказав, що я не матюкаюсь.
За вчинення дрібного хуліганства ви вже два рази, я вам поперед цим вже попереджав, за нецензурну лайку.
Ну.
Документи, будь ласка, до огляду, що посвідчує вашу особу.
Що я порушив? Що я порушив?
Як мінімум вчинили дрібне хуліганство.
Ні.
Перебуваючи на заправці UPG, виражалися нецензурну лайку до працівників поліції.
Можете виписати на паспорт.
Пред'являйте документи.